Доброго дня всім, добрий день. Дорогі друзі, сьогодні продовжується це судове шоу. І перше, що я хотіла би сказати, це те, що мій адвокат, який мусив бути присутній сьогодні на процесі Макаренка і, власне, говорив про те, що сьогодні не було засідання по нашій справі, чесно кажучи, поставили на місце і розгляд справи, яка стосується Анатолія Макаренка, відмінили. І багато чого вони роблять незаконно, протизаконно для того, щоб забезпечувати пришвидшений розгляд моєї справи. Але в той же час дуже важливо розуміти, що всі ці судилища, всі ці політичні репресії, вони проходять на фоні тотального знищення залишків матеріальної стабільності, залишків прав людей. І сьогодні я хотіла би говорити про інше. Сьогодні якраз втілюється в життя закон про зміни до бюджету, а також інші законопроекти, які були прийняті перед тим, як депутати пішли на канікули, які радикально скорочують всі пільги, які були передбачені законами для України. Це стосується і пенсіонерів, і дітей війни, і чорнобильців, і багатодітних родин, і дітей-сиріт, військовослужбовців, людей, які виконували в інших країнах свій інтернаціональний обов'язок. Тобто це безліч пільг, які зараз були просто ліквідовані. Крім того, пенсійна реформа – це все є в сукупності політикою Януковича. І саме тому я хотіла повідомити вам, що ми подали до Конституційного суду спеціальне подання, яке стосується незаконності скасування всіх пільг, це практично на 40 мільярдів гривень, які забезпечували підтримку людей в нашій державі. А крім того, ми заблокували зараз спеціальним листом наших депутатів продовження передачі закону про пенсійну реформу на підписання. Можу сказати, що пенсійний закон, який повністю руйнує права пенсіонерів, не вийде з парламенту, поки не пройде час і не повернуться депутати на сесію. Але після того доведеться повністю переголосовувати закон про так звану руйнівну пенсійну реформу. Тобто, іншими словами, зараз наша команда не тільки по судам ходить, а ми намагаємося зараз практично не допустити введення в дію тих законопроєктів і тих постанов Кабінету міністрів України, які суттєво погіршують матеріальний стан родин в Україні, в тому числі скасовують всі пільги. І тому не судами тільки сьогодні ми живемо, а ми живемо кожен день певними кроками, які унеможливлюють Януковичу проводити політику проти людей, проти вас. Я дякую дуже.
Шановні колеги, дякую.
Дякую.